Ти диви, як накидає, а?
Ну, що там?
Їм хана. Ха-ха-ха! Ну і грець з ними.
Дякую тобі, друже. Ти багатьом сталкерам врятував життя.
Ну, чого ти чекаєш? Ну розповідай вже, як ти їм наваляв.
Тримайте його на прицілі.
Саме тому я й не лізу в усілякі розборки. Не хочу кулю спіймати. Ну, не знаю. Обираючи аномалію чи кулю, я обрав би друге. Ти от розповідаєш, а воно наче все перед моїми очима. Наче і не перший рік у зоні, наче й звик вже до всього, але кожен день сюрпризи. У зоні засумувати надто важко. Мені сказали, ти знаєш, де вхід у підвал. Чш, не горлань. Ну що, впізнаєш мелодію? Ну, ти зрозумів нарешті. Ось що таке культура. А ти одне й те саме шпариш по колу.
Та ти ж сам просиш. І взагалі я з музичного, щоб ти знав.
Ой, мсьє, прийміть моє вибачення. Можливо, вам потрібно вже до вчених, професоре. Вони вам там і лабораторію нададуть.
Та пішов ти. Даремно ти так з друзями. Ти ж його на вилазки береш із собою.
Хто б там що не казав, а от друзів на зоні я ще й ніколи не зустрічав. Це точно.
Він мучився?
Ні.
От і добре. Бо він цього не заслуговував.
А кулю заслужив. Це ганебний вчинок із твоєї сторони.
Я знаю. Вважаєш, я не думав, як обійтись без його смерті? Вона не могла бути б вільною, поки він жив. Але тепер подивись на неї! Ні, Скіф. Я нікому її не віддам. Зона подарувала мені життя, нове життя. Життя, яке я віддам знов, якщо буде така воля. Я буду захищати її. Завжди.
Це просто жесть. Час вже йти.
І куди ти зараз?
Прип'ять. Треба з ним поговорити.
Вдалого полювання, сталкере.